Цех радіаційної безпеки – структурний підрозділ, який стоїть на варті екологічної стабільності регіону. Його фахівці проводять постійні вимірювання, аналізи та спостереження, що дозволяють об'єктивно оцінювати стан довкілля. За десятиліття діяльності накопичено величезний досвід, який передається від покоління до покоління. Сучасне обладнання, удосконалені методики та високий рівень підготовки персоналу – запорука безпечної роботи енергоблоків Хмельницької АЕС.
Особливо це відчувається під час війни, коли наш ворог обстрілює об'єкти енергетичної інфраструктури. І тут ми не стоїмо на місці, ми впроваджуємо нові технології, персонал навчається. В цьому нам допомагає і МАГАТЕ, і наші західні партнери. Ми отримали перелік засобів радіаційного контролю, досить сучасні прилади, а також програмне забезпечення.
Структура цеху охоплює кілька спеціалізованих лабораторій, дільниць і груп. Особливо важливу роль належить оперативному радіаційному контролю. Саме ці фахівці першими реагують на будь-які зміни показників. Постійне вдосконалення знань і навичок – обов'язкова умова їхньої роботи. Нещодавно працівник цеху Олександр Яровий підтвердив це перемогою у конкурсі професійної майстерності серед спеціалістів енергокомпанії.
Колектив у нас хороший, цілеспрямований, висококваліфікований, тому є з ким працювати, є з ким вдосконалюватись, впроваджувати нові технології, за що я їм дуже дякую.
Надійність, професіоналізм і командний дух – це те, чим пишається колектив цеху радіаційної безпеки. Тут переконані, розвиток атомної енергетики – це шлях до енергетичної незалежності та зміцнення держави. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».